У 1995 році президент України підписав указ про відзначення працівниками торгівлі свого професійного свята. До них відносять колективи, чия діяльність пов'язана з торгівлею, громадським харчуванням та наданням соціальних послуг.
Не тільки споконвіків Чернівці славилися як місто митців і купців, тобто воно було завжди торговим. Але і тепер Чернівці посідає насправді по всіх підходах, навіть статистичних, це перше місце по торговим площам на душу населення, це місце по самою більшою кількістю ринків і мікроринків. І ще також дуже приємно, що говорять, що наші торгові об'єкти, наші підприємства.
Я найперше вам хочу подякувати за ту допомогу, за ту підтримку, яку ви надали і волонтерам, і за ту підтримку, яку ви надаєте в організації і спортивних заходів. Тому що оголошують панорама, я згадую, що от було буквально в неділю спортивні змагання з рукопашного бою. Кажуть, депо, я згадую, як нещодавно там було, зібралися всі велосипедисти. Я згадую ті подаруночки, які ви надавали діткам Ошівського будинку дитини.
Чернівці прагнуть закріпити за собою репутацію міста з ефективною і сучасною системою торгівлі, що є привабливою для інвесторів. Але сьогодні проблеми, про які говорять представники цієї галузі, стосуються усіх українців.
В першу чергу, щоб, дай Бог, щоб ми дочекалися найшвидшого миру, щоб у нас збільшилися зарплати в цілому по Україні для всіх галузей, для всіх сфер. Люди будуть ходити і в ресторани, і в магазини, і збільшиться покупельна спроможність, і будуть виживати нормально колективи.
Кращих підприємців привітали квітами та грамотами, а усім без винятку побажали здоров'я, стабільності, надійних партнерів та здорової конкуренції. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.